Знищений турецькою П П О російський літак навряд чи стане причиною Третьої світової війни, але може докорінно змінити життя мільйонів людей. Бо після турецького залпу по Су двадцять чотири Кремль відразу ввів у дію санкції, якими заборонив імпорт продуктів з Туреччини та заборонив своїм громадянам відпочивати на узбережжі Анталії. Звичайно ж, росіяни зможуть якось протриматися без турецьких томатів і моря, особливо взимку. А ось кримчани – ні, бо після блокади перешийку з українського боку турки були ледь не єдиним постачальником продовольства на окупований півострів. На газпромівському Ен Те Ве навіть вирішили: блокада Криму – це замовлення ледь не самого Ердогана.
Среди местных жителей ходят слухи о том, что Джемилев с Ислямовым заказ на блокаду полуострова получили из Турции. Цель изоляции – освободить крымский рынок для турецких товаров.
Ну а як ще пояснити кримчанам, що вони мають переплачувати втричі за російські продукти? Хто ж насправді замовив кримську блокаду і хто заробляє на ній мільйони, дивіться далі.
Тиждень у темряві почав відкривати кримчанам очі. Ніхто не поспішає їх рятувати. Сьогодні так званий уряд Криму на тиждень відправив кримчан у примусову відпустку. Гроші порахують, на скільки днів вимушеного безробіття вистачить грошей у окупованому Криму. І хто вже заробляє на гігантському дефіциті. Кримчанам жити у темряві не сподобалося. Це мітинг під виконкомом у місті Керч.
Да не надо отвечать. Вы скажите, когда будет свет и когда будет чистота.
Перекрыть дорогу Симферополю вообще.
И что, свет появится?
Здесь переправы.
Окупаційне керівництво рапортує, як вирішує проблему.
Ну а сейчас на прямой связи со студией по телефону глава Крыма Сергей Аксенов.
Основная же наша задача – это четко довести до населения, чтобы люди могли строить свои планы. Это конкретный график включения и отключения электроэнергии.
Ми вирішили особисто подзвонити у знеструмлений Крим і розпитати, що ж це за графік і як він виконується. Беру телефонний довідник міста Керч та обираю абонентів на досить розповсюджене у Криму прізвище Іванов. Это Керчь?
Да.
Вас беспокоит с аппарата Сергея Валерьевича Аксенова. Меня зовут Александр Романович. Мне поручено позвонить, промониторить ситуацию с электроснабжением. Скажите, как у вас сегодня со светом?
Да, у нас вот свету, я живу по улице Островского, не давали ни на одну минуту, вот с, с субботы. На набережной живем, здесь улица Айвазовского. У нас с первого дня вот до сегодня нет вообще никакого электричества.
Марата восемь, Марата семь, Марата одиннадцать. Ни дня семь дней Света нет.
А як же ж графік подачі світла, про який розповідають російські журналісти? А график это сегодня появился?
График появился три дня назад первый раз.
Угу.
Ни разу соблюден не был. То есть даже если давали свет, то точно не по графику. Наш сайт керчь точка ком, который есть, он когда вывесил этот график, они сразу внизу журналисты, которые брали его, написали, что график вывешен просто так и соблюдаться будет сильно вряд ли.
Да. А ось і цей самий графік із керченського сайту. І той самий напис: «Тиждень без електрики». Як його прожили мешканці міста?
Ни, ни телефона не можем зарядить, ни, ни, ни телефонов, ни связи, ничего нет. Ни деньги не получить, банки не работают.
Угу. То есть в...
Пенсия скоро должна быть, а вот ничего не знаем, как получим, что или нет.
То есть банкоматы тоже не работают в городе?
Ну, вот вроде как два банкомата, говорят, работают где-то.
А как, там, не знаю, холодильники там, какие-то другое оборудование?
Ну как, все отключено, продукты все выкинуты.
В умовах жорсткої енергетичної блокади з боку України у мешканців Керчі з'явилися нові маленькі радощі.
У нас только освещают, спасибо, паром придет, мы увидим свет. Вот это на нем фонарчики горят, а у меня как раз одно окно выходит на порт.
А, ясно.
Вот вроде и радуешься, что еще свет. Ну, Кубанский берег видно.
Зате у темряві почалися випадки мародерства.
У нас в Симферопольском районе за эти сутки две попытки разграбления базовых станций. Мародеры залезают в узловые станции, вырывают оттуда генераторы. В двух случаях успели среагировать, а в Кировском районе, в селе Партизанское, не успели, потому что долго ехали.
Голова окупаційної влади намагається втримати ситуацію, разом з прокурором лякаючи мародерів в'язницею.
Кража генератора, то есть, какой, скажите, максимальный срок, сообщите, сообщите этим товарищам, которые собираются чего-то похитить.
Будут получать пять лет лишения свободы.
Восемь нельзя?
Но, к сожалению.
Але в мутній воді завжди робиться найкращий бізнес. Жінка з Керчі розповідає, у місті жваво йде торгівля свічками.
В магазинах нет. Сейчас свечки все на рынке. Вот я вчера на рынке купила три свечки за сто рублей.
Это три штуки за сто рублей?
Три штуки за сто рублей. Так это еще сказали, о, ты хорошо купила, ты по тридцать три рубля купила, а там туда дальше по сорок пять, по пятьдесят.
Свічечка по потрійній ціні, хтось уже чудово заробляє на кримській кризі. Давайте перевіримо, може, українці? Їдемо на околицю Києва. З цього непомітного п'ятачка відправляються автобуси на окупований півострів. Посылочку можно вас через вас передать туда?
Да, можно. Смотря что, опять.
Ну, если честно, свечи, генератор.
Бушный генератор или новый?
Новый.
Новый нельзя.
Не? Никто такой не возит, но я имею в виду пропускают.
Да не, не повезу, не, никто не возьмется, что не пропустят.
Никто не
А, не
пропустят, да.
Да.
Вообще, таможенную декларацию надо заполнить.
А, то есть это
Растаможить, затаможить.
Я понял.
Груз.
Ми розпитали і тернопільських автомайданівців, що чатують на К П П Чаплинка на в'їзді в окупований півострів. Вони кажуть, серед херсонців швидко знайшлося багато бажаючих заробити на чужій біді.
Везе там шестикіловатний генератор, каже, це побутовий. Ну який побутовий? Та ним можна, я не знаю, півміста забезпечити електроенергію, там маленьке село.
Бажання кримчан хоч трохи підсвітити своє життя привело до кількаразового зростання цін на генератори не тільки в Криму, а й на Херсонщині.
Тут ти генератор купляєш за одну ціну, там три рази дорожче продаєш.
Але бізнес не пішов. Учасники блокади Криму кажуть, швидко вивчили обличчя всіх спекулянтів. Їх обшукують особливо ретельно. Всі електротовари комерційного призначення на острів не провести.
Навіщо відмикати світло для того, щоб його відновити таким або іншим чином?
Всі електротовари комерційного призначення на острів не провести. Але шансу не гають нові співвітчизники кримчан. Ось містечко Щолкіно, неподалік Керченської переправи. Краснодарських спекулянтів тут ледь не побили.
Таксисты спешат поделиться новостью, что поймали барыг, которые наживаются на народном горе. Барыгами оказались ребята из Краснодара, которые приехали продавать фонарики.
Цей сюжет російської телерадіокомпанії починається не з того, як налагодили електропостачання у знеструмлені будинки. Для російських товаришів це не головне.
Крымская типография «Таврида» вот уже несколько дней работает круглосуточно. Газеты и листовки – это сейчас основной источник информации. Ранним утром их развозят по всем районам полуострова.
Крим відключили від світла, але не від російської пропаганди. Замість польових кухонь на вулицях встановлюють телевізори та проектори, аби й далі полоскати мізки шокованим кримчанам. Ось працює спеціальний автобус, який повідомляє кримчанам новий графік відключень електрики.
Уважаемые жители города Симферополя, обращаем внимание на новый график включения электроэнергии в разные районы города.
А ось кримчанин, який на камеру радіє, сидіти без світла із малою дитиною йому дуже весело.
У меня маленький ребенок, год и три месяца, девочка нормально, без света переносит под фонариком.
А закінчується сюжет відвертою театральною постановкою. Двох жінок-пенсіонерок примусили тягнути кудись новенький електрогенератор. Вони ледве зрушують його з міста. Але пропаганда – це святе. А я продовжую спілкуватися з мешканцями Керчі та питаю, що вони особисто хочуть передати Сергію Аксьонову. Может, вам есть лично что передать ему?
Мне люди звонят с других регионов и говорят, что у них по новостям сказали, что у меня в Керчи свет есть.
Угу, вот так, да?
В частности, два моих друга отсюда работают в Санкт-Петербурге, они мне смогли дозвониться еще дня два назад и сказали, что никаких проблем вообще, ну, в общем пространстве в российских СМИ нет.
угу. То есть Россия не знает о том, что Крым без света, да?
Нет, Россия не знает, что Керчь без света.
Цікаво, а кого мешканці Керчі звинувачують у хаосі, що виник в їхньому місті?
Вот этот придурок, господи, прости мою душу, Греша, вы мне простите, я старый человек.
Жінка має на увазі новообраного мера Керчі Сергія Пісарєва.
Ручки потирает и говорит: не волнуйтесь, протянут кабель, в Керчь будет самый лучший город. Весь
А, кабель от, откуда протянут, что имеется в виду?
Они думают, с, с Кубани.
Ага.
Они думают, как Кубань, так все, тут манна посыпется. Прежде всего надо самим что-то делать, а не заниматься только там в исполком вообще не придешь. Там он нет, и вопроса никакого не решишь, его вечно нет, он вечно залитые глаза у него.
Схоже, так вважає не тільки моя співрозмовниця, адже на стихійному мітингу біля Керченського виконкому вже лунають дивні заклики самим перекрити дорогу з Керченської переправи, що сполучає півострів з Росією, і зробити блокаду Крима повною.
Перекрыть дорогу Симферополю вообще, без переправы.
И что, свет появится?
Отже, блокаду, яку розпочали українці, можуть завершити самі кримчани, розуміючи, що місцева влада цю кризу не вирішить.
Если это только дойдет до Аксенова, слава богу, что, может быть, хоть что-то сделать. Что же это такое плохо? У нас одни алкоголики, бомжи и больше никого.
Відключення світла та безпорадність чиновників похитнули віру кримчан у міську владу. Скоро, схоже, тут візьмуться і за так званого прем'єр-міністра.
Не поймешь теперь, и прав ли Аксенов, или кто, или что это делается. Приехал бы он сюда, раздал. Не, вот приехали бы так, никому не говоря, что вот взяли и приехали. И что вы увидите? Пьяные рожи.
Але ті, хто тільки що оплакував рідне місце,
Я вот старый человек, я рыдаю, честное слово, мне вот обидно за все это. Неужели не найдется человек, который приехал в эту Керчь, и хоть что-то бы, или кто-то бы там власти вверху обратили внимание на этот несчастный город трудяг.
ні на хвилинку не замислюються, хто ж насправді є головною причиною проблем окупованого півострова.
О, Господи, мы за Путина все молимся Богу, чтобы у него было и здоровье, и все, и везде. И все, кто это сделал, дай Бог им, я не знаю. Самое-самое и семьям их, всем и тут, Господи, если кто-то, вот лично, если кто-то против Путина, э, это самое, я в крик разорву, говорю, за Путина.
Хоча так палко люблять у Керчі Путіна не всі. На вулиці Ворошилова білборд з головним окупантом Криму забризгали фарбою. На в'їзді у місто на плакаті у Путіна просто відірвали обличчя. А цим портретом Путіна украсили покинутий громадський туалет у парку. Довелося терміново зафарбовувати.
Лучины свечи, ну и звезд ночной полет. В Крыму каждый вечер спасают от тьмы народ.